Судячи з риторики Трампа, це вже людина дещо навіть зрозуміла. Судячи з риторики Трампа, я думаю, він буде продавлювати нашу сторону про дійсно визнання майже всіх окупованих територій російськими. Це перший момент. Другий момент, максимум, на який ми можемо дещо розраховувати. А скажу, от зараз слухатися треба. Максимум, на який ми можемо зараз розраховувати при такому розкладі саме зараз, потому що, давайте так, все може перевернутися і так далі, тому що деякі зони можуть оказатися условно сірими, які Трамп буде типу під контролем Америки. Это пока самое большое, на що ми можемо сподіватися. В любом случае, я впевнений, що наша сторона буде бодатися за території, але, на жаль, я полагаю, що, на жаль, не все, що було нашим, я вже не говорю за, що там, 94-й рік чи 92-й, я трохи з датами у мене не тримається, в общем-то, в голові.
Мгм.
Вот, за це я вже не говорю.
Ну, з 91-м, коли Україна стала незалежною.
Угу.
Так.
Вот, я за це вже не говорю на даний момент. Дай Боже, щоб ми всі забрали хоча б на 22-й рік. Але щось мені здається, що тут теж будуть складнощі. Так. Моя це пентаклі, це земля, це гроші і так далі. Моя земля і королева мечей, і карта недовольства, карта утраты. Тобто, то, що я говорю, плюс колесница, отдайте. Отдайте либо им, либо мир, ну, условным образом, то, про що говорю, що ми беремо це як сіру зону, де буде панувати условным образом Америка і буде робити все, що вона там хоче. Тобто, у нас ми ті в ситуації, коли, скоріш за все, будуть давити на то, щоб майже всі, не сказати, щоб всі території, майже все. Я думаю, що Донецьк, Луганськ так точно. Я думаю, що по Крим точно так же. А вот я трошечки не розумію на рахунок Маріуполя, поки що не розумію. Вот, але от ці території, скоріш за все, скоріш за все. Мы уходим, нас условным образом как будто обманули. Тобто ми з вами розраховували на одно, нам говорять совершенно другое. Нам спочатку вливали одно, будут говорить другое. Ну, у нас, конечно же, позиция отстаивания своих прав и так далее. Возможно, мы будем або придумаем, або будуть рычаги того, чтобы хитрить, либо найти якісь давление и так далее, потому что карта хитрости выпадає. Вот одна из карт кражи. Не знаю, каким образом мы можем украсть території наші у Росії на даний момент, якщо ми говоримо з цього якби з цієї сторони політичного, скоріше, перетягування, не знаю як, але можливо, що-то где-то буде в цьому випадку. Але давайте так, тиск по поводу віддавання територій, да. Поки що, краще, на що ми можемо сподіватися в ситуації, яка в нас складається на зараз, це нейтральна територія, сіра зона, сіра територія і так далі. Вот, там, де Трамп може гарантувати Росії условным образом безпеку, що вот тут вот вас там ніхто трогать за цими територіями не буде, тому що отут, от, бачите, сіра зона.
А якщо Україна відмовляється від цих угод, які пропонує власне США, що тоді? Ми лишаємось повністю без допомоги і підтримки США?
Угу. Судячи з риторики Трампа, десь так скоріш воно і йде. Я ж говорю, он такой классный, интересный, думаю, зараз він всім ЦУ роздасть, що кому треба робити, знаєте, і всі будуть слухати і робити це не беспрекословно.
Угу.
Ага. Вот. І вони ж недавно заявили, що якщо буде дуже тяжко, вони вмивають руки. Вот вам вся політика. Так. Якщо ми відмовляємо. Альона, ви екстрасенс. <laughs> Ми з вами вон, бідні ходимо під храмом просить милостиню. Ну, конечно, у других. Негарне, я розумію, що негарно, як я говорю, но тем не менее, як показують карти, так і так. Да, ми з вами будемо отримувати допомогу від інших людей, тільки єдине, що я розумію, що да, нам підставить своє плече Великобританія, я розумію, що нам підставить своє плече ЄС, тому що воно теж в цьому зацікавлене. Єдине, в мене поки що, ну поки що, ЄС може, якщо, ви знаєте, то палка о двух концов снова, потому що ситуація може розворачиваться по-разному, да? Якщо перестане шевелиться Америка, може зашевелиться более точечно и более хорошо ЕС, потому что иногда для того, чтобы Европа зашевелилась, им надо, чтобы кто-то либо отошел, либо сказал: ребята, сами, все там сами себе в своем курнику, а там разбирайтесь, да?
Угу.
Вот, це перший момент. Другий момент, я не впевнений, що Європа може нам дати настільки хороші або чіткі або гарантії безпеки, або гарантії якоїсь допомоги, якщо що далі. Вот тут у мене трошечки непоняточки.
Ну, і по суті, ми з вами, да, ми з вами будемо дружити з другими совершенно, но допомоги буде менше. Країни її збільшать, да, допомога далі буде, да. От тільки що вона буде якоюсь, я не скажу, не такою. Я не розумію. Це може бути той момент, що нам дають не то оружие, либо, знаєте, ну, нам, по-моему, и не давали прям передовые технологии, конечно же, да, но нам дают либо чуточку не то, либо не ту якість, либо то, що нам і не дуже треба, не дуже актуальне.
Угу.
Тобто, от якось от так.
Ну, по суті, це такий вибір без вибору для України.
Да, это выбор без выбора, и это одна из рычагов давления на нас. Да. Карта хитрости, я буду юлить. Немає, давайте так, у нього немає внутрішнього бажання сюди їхати в принципі своєму. Щас. Питаю, при каком раскладе Трамп може до нас завітати з візитом? Якщо ми йому что-то хорошее, жирненькое, прекрасное предложим.
Угу.
Тобто, якщо ми до нього з якоюсь там пропозицією невесть какой, он: "Слушайте, да, давайте я прям приїду по это, знаєте, калача тобі винесемо. Ой, господи, это, да, давайте я прям". То есть він може приїхати тільки з моменту того, що, я не знаю, ми з ним подружились як лучшие подружки, так сказать, да, або ж ми йому так почесали то эго, що людина навіть прям: "Боже, я прям приїду ради этого момента", только если вот об этом. А так он буде все время пытаться находить отмазки. Що-то він собі з того мав. Але що хочу сказати, не всюди фігурує і прям не всюди фігурує його ім'я. Свої схеми, этот, значит, це у нас дьявол, да, и главный, как главный сидящий, смотрящий и так далее, да. Окей, свої схеми там є, всі про них і неодноразово говорили, і так далі. Вони є. Да, якісь гроші тіньовим аспектом в нього теж є, але я не скажу прям про всі схеми і що він там в тих схемах прям во всіх участвує. Ні, вообще ні.
Чи загалом тоді готується заміна мера або його команди? Ну, або і того, і іншого одразу.
Мгм.
Ну, потому что там проходит по четверке пентаклей, поэтому я би не сказав, що він там всюди. В нього якісь другі оборудки, не совсем зависимо від там міського бюджету. Там що ж воно, ви знаєте, як воно ж происходит. На горі виписали один чек, а до кінця дійшов <laughs> совершенно, совершенно копейки, так сказать.
Угу. Так, але тут тоді питання, якщо він дійсно багато в чому не причетний, чи зараз він займається питанням заміни своєї команди, тому що вже є цифри, вже є офіційні дані, що є таке розкрадання з їхнього боку.
Поэтому. А вот, кстати, я так полагаю, що йому або дадуть шанс, або він сам буде проводити этот условный аудит людей, потому що в нас тут зміна по смерті і вищий суд. Це, якщо не зміна самого Кличка, то зміна його людей, котрі там працюють. Тобто він і сам буде зацікавлений то все знайти, потому що, ну, опять-таки, кому ж интересно быть виноватым там, де, хоча б там, де ми не винуваті. Вот. Я думаю, що когось нам для биття покажуть. Що хтось на комусь, скажімо так, кто-то для битья будет.
Мгм.
Это первый момент. Второй момент, я так полагаю, что все-таки або выборы мэра, або зміна руководства очень даже возможно, потому что тут вообще это как условное отстранение, пауза, а потом окончание как таковое. Думаю, что должно что-то быть в этом плане. Ради слаженной работы.
Чи ця заміна буде на краще? Тому що знаємо, що в нас люблять змінити шило на мило, нічого не змінюється, а деколи навіть стає суттєво гірше.
Ну, у нас меняются люди, а эти ж, як їх там, скажіть мені, оборудки не меняются.
Лишаються сталими, так.
Да. Поэтому. Ой. Угу. Угу. Тут, знаєте, тут як і завжди. Приходить нова людина, показує нам прекрасну классную работу, да, зарекомендовать себя надо, конечно же, быть лучшей версией себя и так далее. Далі ми притираємося. Сейчас я скажу. Тут у мене три.
Чотири. Ну, і п'ята не дуже велика людинка, але ми притираємося со всеми этими пятью людьми, знакомимся, знову разговариваем по поводу того, що, ну, послухайте, ну, тут можна что-то где-то, знаєте. Вот идея, ну, кто-то, конечно, согласен, кто-то становится в позу, и снова оборудка. Тобто давайте так, кого би не поставили, рано чи пізно, рано чи пізно.
Мгм.
Потому что все, что условным образом криво лежит, и все, что прекрасно придумано, ну. Я подивлюся трошки з іншої сторони і поясню потім чому. Та людина, котра приймає остаточне рішення, котра управляє грошовими процесами всередині Росії, жива, але трошки дихає на ладан. Ну, ця людина у нас дихає на ладан достатньо давно.
Мгм.
Да, пояснюю, була би нам доступна така медицина, ми би з вами, може, не померли б ніколи, знаєте, знову ж таки, але трошки дихає на ладан.
Так.
І дійсно може бути таке, що вот-вот, где-то вот, може бути колапс, правда. Ну, Орфей випадає, в принципі, і тако, по часу не дуже, как бы, да, та смерть же дихає йому в спину, але він ще ніяк не хоче помирати. Пояснюю, чому я дивлюся цей момент через таку призму, а не напряму. Давайте так, я сам для себе, яку би відповідь не видали б мені карти на пряме запитання, чи живий Путін, чи ні, а знову ж таки, то, що ми називаємо Путіном, то, що, значить, двойників в нього, до речі, там не один. От третій момент, я сам для себе не можу вивести нормальне розуміння, чи живий той Путін, чи ні, саме той перший, изначальный, так сказати, потому що, знову таки, да, то, що ви бачите, воно на нього не схоже. Давайте так, ні для кого не секрет, косметологічна і хірургічна, в общем-то, наша стезя, вона розвивається і так далі. Я прекрасно розумію, як на людину можуть впливати філери, як вони можуть там збирати воду, камкуватися, і коли тургор кожи зовсім не дуже, як вони можуть впливати, і він сидить перед вами пухлий, очі отакі, і ви говорите, що то не він, а то може бути прекрасним образом він. Знову ж таки, поэтому я дивлюся. Чому я поставив питання: та людина, яка приймає остаточне рішення, і та людина, яка управляє грошовими процесами. Про це вам говорила Олександра, і про це ми можемо говорити, в принципі, це логічно.
Надвійників Путіна, скільки б їх не було, їм влади ніхто не дасть. Потому что это никто, это лицо, это рот, это лицо, і лицо повинно нести інформацію. Їм влади розпоряджатися деньгами і приймати остаточне рішення ніхто не дасть. Поэтому, якщо би оцієї влади, котра отут от є, і ця людина ще жива, якщо би цієї остаточної руки, кормильца этого, давайте назву так, якщо би його не було, в Росії би відбувалося зовсім би трошки все по-іншому і зовсім інше. Ми би наблюдали дерибанення влади, значить, да, ці баталії насчет кресла, хто буде править і так далі, тому подібне. Ми зараз цього не наблюдаємо. Поэтому у нас є всі підстави говорити про те, що той, хто управляє, і последнє слово, последня інстанція, воно ще живе. Лорд Фантазії, давайте так. Йому доносять інформацію, да, майже всю, деяку прикрашають, деяку доносять не одразу, а з запізненням. Чому? Тому що якщо вдруг ворог втратив якісь території, Путіну одразу про це не говорять. Вони стараються отобрать обратно, щоб просто нічого не було, знаєте, нічого не було, тобі показалося. Вот, нічого не було, тобі показалося, і справить ситуацію. Якщо вони розуміють, що ситуацію ніяк не виправити і т.д. т.п., а вони тоді вже йдуть, звісно, і говорять, тому що, ну, придется сказати. Вот, сказати, що Путін взагалі не розуміє всієї обстановки на фронті, ну, не, я би так не сказав. Він 80% розуміє, вот, а оці 20% вони в динаміці туди-сюди ходять, або з запізненням, або з прикрашанням.
Угу. Також дуже багато розмов про те, що все ж таки готуються замахи, що Путіна намагаються прибрати.
Уже ж там, да, уже ж там був, вроде бы, там із кортежа, вроде бы, автомобіль.
Так, є деякі замахи, які оприлюднювали, про них казали. Розуміємо, що є ще багато, про яких ніхто не говорив. На сьогоднішній день, чи дійсно планується прибрати Путіна з влади, чи поки що про це мова на РФ не йде?
Ну, то, що він зараз робить, знаєте, він собі сам, по суті, ту яму і копає. Поэтому нам в будь-якому случае з того краще, тільки, давайте так, його оця позиція не соглашатися ні на що, вона тормозить якби по наш спокій з вами, да, наш мир. Вот, але він собі, по суті, робить, риє яму, тому що, ну, опять-таки, да, поки Трамп тримається, а потім може бути зовсім інакше. Трамп може улыбаться ему в лицо и говорить: "Боже, я тебе так люблю, тебе так доверяю", но при этом там, алло, киллер, <laughs> есть работенка.
Тому що, опять-таки, да, Трамп не може сказати, як він його ненавидить, як він би його там расчленил в подворотне, а потом оп, а Путіна не стало.
Мгм.
Прекрасным, интересным образом. Конечно, хто ж буде виноватый? Трамп. Он прямо заявлял об этом. Поэтому дядька дурний, но хитрый. Так, замахи. Ой, бедолажка, так же ж тебе и нужно. <laughs> Там і свої, і не зовсім свої. Там і своїм уже поперек горла стоїть, честно говоря. Тим більше, давайте так, і не свої, я так полагаю, ну, ми дивилися на ефірі, в общем-то, ким був этот замах із кортежа, так сказати, що у когось там дуже длинні руки, хтось із наближених може ж достати і так далі. Це не тільки внутряк їхній, це іще і по заказику диявол у нас, по заказику на. Но пока это, к сожалению, это предупреждение. Це перший момент. Другий момент, чим більше он несговорчив, чим більше він робить то, що робить, і грає свою дудку, тим більше небезпеки для нього в принципі своєму. Це може бути, до речі, або ну, страшний суд завжди говорить про такі громкі штуки. Це може бути або там взрыв, ну, дійсно, там подорвать, либо это може бути что-то связано, кентавр Хирон, это врачеватель. Тобто что-то связано с препаратами и так далее. Вот. Поэтому там фляга буде свистіть ще більше, потому що є прецеденти, на чому свистіть.